О слово рідне, орле скутий. Олександр Олесь. О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Вітаю кожного з Днем української писемності та мови. Нехай же українське слово прикрашає ваші вуста. Підпишіться та шукайте більше віршів на каналі.